Після кількох хвилин прирікань і штовханини.
Володимира Гройсмана показали по телевізору.
Будь ласка, зробіть це.
Юлія Тимошенко у цей випуск не потрапила. Саакашвілі, Трамп, гівно. Це тільки декілька тем цього випуску. Доброго дня, ви дивитесь нашу нову програму. Я називаюся Майкл Щур. Вітаю вас і до основних новин цього тижня. Так, стоп! Куди подівся мій акцент знову? Де звукорежисер? Остапе! Остапе, я ж просив не скручувати мій акцент. Ну підкрути, як було. Я ж не схожий на себе. Я розумію, що ми боремося за чистоту української мови, але то є занадто strange. Ей, стоп, стоп, назад, break, то є too much. Little bit назад. Ще трохи. Ще ось, все, все. Навіть так буде. Слава Ісу, слава, слава Ісу, о, файно є. Слава Ісу, вйо до новин. Володимир Гройсман хотів би ще раз звернутися до народу України з проханням.
Я б хотів би ще раз звернутися з проханням.
Бачите, як я й казав, він дійсно хотів би ще раз звернутися з проханням.
Я б хотів би ще раз звернутися, ще раз звернутися з проханням,
Ще раз? Ну, добре, ви прем'єр-міністр.
що якщо ви сьогодні ще не зробили кроки для оформлення субсидій, будь ласка, зробіть це.
Насправді це дуже серйозна тема, і тут я приєднуюся до пана прем'єр-міністра. Будь ласка, оформіть субсидії.
Є механізм, який дозволить родині з невисокими доходами отримати персональну знижку на весь спектр житлово-комунальних послуг.
Так це не просто субсидії, а знижка? Пане Гройсман, ну хто так рекламує? Це ж знижка! Це те, за чим люди самі полюють, а ви просите. Ви бачили, як телемагазини працюють? Ось дивіться, як треба. Прийшли квитанції, знову треба продавати нирку, а нирки раз, два і скінчились. Досить це терпіти! Знижка, знижка, знижка! Таких знижок ще ніколи не було. Прийди і оформи субсидію на комунальні послуги. Візьми участь у розіграші одного з 12 колекційних годинників прем'єра Гройсмана. Отримай повне видання електронних декларацій чиновників у коштовній обкладинці зі шкіри комуніста. У вас пригорає від розміру знижки? Купіть спеціальне антипригарне покриття за спеціальною ціною. Не гайте часу! Субсидія чекає на вас.
Пане Гройсмане, можете нам не дякувати навіть. Беріть і користуйтеся. Чи є ще щось, що ви би хотіли сказати окремо?
Окремо хотів би сказати і про те, що я розумію, наскільки сьогодні важко людям жити.
Ох, не варто було це говорити у зверненні. Це все одно, що сказати, що він розуміє, як бути геєм-альбіносом у Сирії на території, що контролюється ІДІЛ. Може, ви ще розумієте бозон Гіггса, який в муках народжується у лоні адронного колайдеру? Може, ви ще розумієте, чому розплетена коса?
Я розумію.
Міхеїл Саакашвілі перестав ходити на роботу з поважної причини.
Міхеїл Саакашвілі оголосив про свою відставку.
День завершення грузинського дива.
Ну, я б так не переймався, грузинське диво закінчилося, але у нас ще є польське.
Я решил подать в отставку и начать новый этап борьбы. У меня не опустятся руки, я не устану. Я тот солдат, который идет сколько может, а потом столько, сколько надо.
Так, Міхо! Давай! Вперед! Нам потрібні такі невтомні, як ви! Тільки ви можете свою безкінечну енергію наповнити наші холодні серця! Що ж вас змусило піти з посади голови ОДА?
Это не работа. И мне это очень надоело, и я от нее очень устал.
Як втомився? Та ну то обмовка якась!
Мне надоело.
Може, я його неправильно зрозумів?
Мне это реально надоело. Я реально от этого устал.
Та ну, солдат Міхо не може втомитися, він же йде, поки може, а потім...
Я не собираюсь это терпеть. Мне это надоело, я от этого устал.
Та замовкніть ви вже!
Я не намерен на это молчать. И мне это все действительно надоело.
Я зрозумів, у нас є невтомний борець з корупцією.
У меня не опустятся руки, я не устану.
Єдиний недолік – втомлюєшся.
Я реально от этого устал.
А тепер давайте подивимося, яку людину втратила Одещина. Простими словами, буквально на пандах ми вам розповімо про робочий шлях Міхеїла Саакашвілі. Отже, згадайте, як все починалося. Поява Саакашвілі в Одеській області викликала у місцевих мешканців таке ж захоплення і мімімі-ефект, ніби вони вперше побачили панду.
Loving you is easy 'cause you're beautiful.
Потім деякий час всі просто насолоджувалися тим, які ж ці панди можуть бути прикольні.
Making love with you is all I wanna do.
Часом панди здавалися досить нервовими, коли їх провокували.
Вы говорите как в таких случаях?
Нет, бандит.
Так говорите?
Что значит?
Дайте мне сказать.
П, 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 так со мной еще никто не разговаривал. Бандит.
В деяких ситуаціях панди могли бути і агресивними.
5, 3, 5 тысяч 500.
Прекратим треп, давайте попробуем поговорить предметно.
Треп?
Давайте попробуем поговорить.
Треп?
Потім постало питання, коли панди почнуть щось робити, хоча б розмножуватися.
Щоб змусити панд щось робити, їм показують пандопорно.
That's right, turn down the lights and turn up the TV. It's time for Panda Porn.
На жаль, реформу порно не знімають, тому це найслабше місце нашої аналогії. А потім прийшло розуміння проблеми. Від панд важкувато чогось вимагати в плані сексу, перепрошую, реформ і результатів, коли вони знаходяться в неволі. А їхні реформаторські потуги розбиваючи об Ківалова, Труханова, Кононенка і, за словами самої панди, навіть Порошенка. Ну, тепер панда на волі. І важко сказати, була вона поганим танцюристом, чи їй заважали панденята.
Мої панденята.
Сподіваюся, після цього пояснення на пандах ви остаточно заплуталися в тому, що ж насправді відбулося з успішним президентом Грузії на посаді голови Одеської обладміністрації. Трамп – сексист, гомофоб, агент Кремля, популіст, расист, Гітлер, бовдур. Час. В світ і
Майкле, Трамп переміг.
О, перемотай мене назад і дай ще раз, але вже нічого не запікуй. Трамп – сексист, гомофоб, агент Кремля, популіст, расист, Гітлер, бовдур. Але в той же час найкращий в світі президент, ідеальний молодець, красень!
Республіканець і мультимільярдер Дональд Трамп переміг на президентських перегонах.
Американці вибрали Дональда Трампа.
Дональд Трамп приймає вітання.
Після того, як результати виборів стали відомими, Америку прокотилася хвиля масових протестів. І одночасно з нею світом прокотилася хвиля привітань крізь зуби.
Congratulate.
Je le félicite. Congratulations.
Congratulate.
Ich gratuliere.
Хочу поздравить.
Congratulate. I congratulate Donald Trump.
Тільки Путін був на диво щирим.
Убей всех людей. Убей всех людей. Ты должен убить всех людей.
В Україні всі почали боятися, що перший візит Трампа до Києва виглядатиме ось так. Але думаю, що у багатьох українських політиків є всі шанси знайти з Трампом спільну мову. Ви подивіться, як виглядає його помешкання.
If you wanna be rich,
Так це ж типовий будинок українського районного прокурора! Кого вони вибрали президентом? Та таки Трамп повний негатив Обами. До речі, одночасно з виборами президента 6 штатів США легалізували марихуану. А вони серйозно підготувалися до найближчих 4 років. А штат Колорадо взагалі дозволив евтаназію. Там, мабуть, вважають, що наступних 4 роки може взагалі не бути. І сьогодні, коли результати президентських виборів у США стали відомими, ми вирішили поговорити з експертом, чиї прогнози про переможця справдилися. У нашій студії ніхто. Пусто! Таких людей просто не існує. І до новин української музики.
Української музики в радіоефірі побільшає.
Кожна четверта пісня в ефірі українська. Від сьогодні набув чинності закон про квоти.
Це чудова новина. Цікаво подивитися на результати нововведення.
Волонтери руху «Простір свободи» моніторили 6 топових станцій.
5 цю вимогу дотримали.
Нарешті ми зможемо чітко побачити ті радіостанції, які можуть гордо називатися українськими. Отже, справжньою українською радіостанцією за кількістю музики є... Тут точно немає помилки? Справжньою українською радіостанцією за кількістю музики є радіо «Шансон». Ніколи не думав, що колись я скажу про радіо «Шансон». То тепер що, на радіо «Шансон» після гурту «Воровайки» будуть ставити «Океан Ельзи»? Ох, бідний Слава.
Мусорок, не шей мне срок, машина Зингера иголочку сломала.
І у підтримку закону про квоти мережею почав ширитися флешмоб.
Слухай українське. Соціальними мережами шириться флешмоб на підтримку української музики.
До флешмобу долучилася і адміністрація президента України. Вони поширили пісню Dakh Daughters «Донбас». Мені от цікаво, чи в адміністрації президента в курсі, що ця пісня за квотами мови у ефір не потрапляє, бо у ній більшість слів англійською. А що постять інші учасники флешмобу? Всі постять Вакарчука і Океан Ельзи. Схоже, автори закону не могли цього передбачити. Але, думаю, тепер всередині квоти на українську пісню треба вставити квоту на Вакарчука. Хоча б не більше 50% на добу. Або створити окреме радіо. Було ж Радіо Алла, буде Радіо Слава.
Насправді це дуже хороша ініціатива. Завдяки їй українські виконавці знайдуть ще більше фанатів. І, можливо, колись українська зірка Ірина Федишин таки збиратиме стадіони у Львові, Харкові, Дніпропетровську і Києві. А ми, українські слухачі, знатимемо, як виглядає Ірина Федишин. Тому що на цьому фото Лара Фабіан! Про зміни і наслідки цього закону про квоти ми поговоримо у рубриці «12-окий шестиніг». І сьогодні у нас в гостях Іван Семесюк і Юрій Марченко. Ти у нас будеш людина, яку будуть всі ненавидіти, щоб ми з Іваном добре виглядали, бо ми українською говоримо.
Да. І в конце.
<laughs>
Отже, хлопці, наскільки я розумію, в кінці ви планували мене бити.
Наступний російськомовний гість, будь ласка.
Ви планували мене бити кобзарем потім.
Якщо у нас замість російського гівна буде транслюватися по радіо українське гівно, чи це...
Це супер, тому що має бути свій перегній, на ньому виростуть квіти за деякий час.
Меня смущает еще та штука, что не будет у нас блюзовых радиостанций, классики, вот чего-то такого.
А тобто не буде?
Мається на увазі, що не допрописаний якісно цей законопроект.
Джаз. Да.
Ну, можливо, там є якісь...
А чому не буде?
Потому что исполнять, не знаю, <laughs> Прокофьева на украинском достаточно сложно, как и Моцарта, и Баха.
Це не прописано в законопроекті цьому, ні?
Ні, там Прокоф'єв, він же ж без слів співає.
Та він і не співає, власне.
Да, есть у него такая беда.
Якщо там немає слів, воно не підпадає під дію того закону. Якщо є хоч одне слово, наприклад, російською мовою, це вже іншомовно. Якщо є українською мовою хоч одне слово...
Але складна історія, наприклад, якщо який-небудь електронний трек, і там співає ця, там, рука-нога, я не знаю, типу, як це трактувати.
Come on! Рука-нога?
Рука-нога – це російське чи українське слово? Як вони вийдуть з цієї ситуації?
Це дуже, дуже слизьке місце для законодавців. Рука-нога.
Будуть, мабуть, ну, по акценту.
А нога, нога!
По акценту.
Нога українське, нога російське.
Нога. Може так. А може це якісь хлопці з Кубані?
Все. А з іншого боку, якщо рука-нога, рука-нога, то рука може бути українське слово, а нога російське.
А якщо нога-нога?
Нога-нога.
Нога-нога.
Метелики, бабочки, мужчины и мальчики, не думайте довго ви, коли манять пальчиком.
Пісні, які мають текст як українською, так і іншою мовою, вважаються піснями державною мовою у разі, якщо кількість слів українською мовою перевищує 50% загальної кількості слів у пісні.
Дійсно, що це для нас, ну, щось нове, і всі механізми, вони ще не відпрацьовані. Це, ну, якби нормально, що там якісь трабли, якісь такі історії всередині незрозуміло. Ну, механізм новий, ще не опрацьований. Але, думаю, ну, на перспективу все буде нормально, тому що є країни, в котрих квоти працюють.
Мне нравится сама идея того, что будет больше украинской музыки, но не нравится, что государство вообще позволяет себе в сфере культуры что-то приказывать и повелевать. Но это достаточно странная хрень, по-моему, когда благая цель Сомнительными методами. Вот примерно так, как если бы, там, я не знаю, хорошо же, чтобы люди ели больше витаминов. И вот государство говорит: запрещаем вам не есть витамины. Вы все будете жрать их, потому что вот такой закон вышел. Жрите.
Я сприймаю, ну, російськомовну трансляцію в дуже широкому сенсі слова, так, ну, якби, наче як такий, ну, різновид вірусу, тому що все русське, воно за великим рахунком, як не прискорбно, воно влаштовано якось за, ну, таким вірусним принципом і використовується часто як зброя, причому так хитро, навіть, можна сказати, за підручниками КГБ, хоча я їх не читав.
У мене питання, чи не будеш ти російськомовний українець?
Я в быту общаюсь на украинском, чтобы лучше его освоить и перейти на украинский вообще.
А, ти збираєшся так робити? Хм.
Я пока не очень.
А коли ти вирішив так робити?
Кстати, в Юго-Восточной Азии мне хотелось как-то дистанцироваться от русскоязычных людей там.
Ох, це добре працює там.
Я буду Миколою Скориком, депутатом опозиційного блоку, який буде вам опонувати. Значить, він каже, деяким радіостанціям доведеться просто закритися після того, коли це почне працювати.
Чудо. Я давно чекаю на це. Ні, ну слухати депутата опозиційного блоку — це те, що їсти лайно ложечкою.
А? А?
Типу, ну можна, звичайно, тільки ну навіщо?
А уявляєш мені, як говорити за нього?
Та це страшно.
Отак. І давайте от на кінець. Значить, ви погодилися, так, все добре, так і буде.
Абсолютно так. Тому що треба формувати ринок, треба формувати конкуренцію.
Я вот общался с вождями радио «Сковорода», это такая львовская радиостанция, в интернете вещает. И они говорят, что, ну, вообще не проблема заполнить эфир украинской музыкой. Проблема в том, что ты должен заполнять какие-то идиотские бумажки, отправлять людям и говорить: эй, ребята, я выполнил норму закона. И вот это, мне кажется, страшно.
Є речі і пострашніші в країні, так що це, та я вас прошу, ну раді Бога, ну якось переживуть, мабуть, ці папірці. Нічого страшного.
На цій позитивній ноті ми завершуємо нашу рубрику, і хочеться панові депутату Миколі Скорику побажати лише одне. Перестаньте годувати.
Лайном з ложечки.
Стрілянина на Закарпатті. Напад на журналістів телеканалу М-Студіо. Хочу вам зачитати уривок повідомлення. Помітивши, що їх знімають, парубки почали поводити себе агресивно і стріляти у бік знімальної групи. Що відбувається? Де репортери без кордонів? Чому мовчить Міністерство інформаційної політики? І поки всі замовчують цей інцидент, ми розкажемо вам усі деталі.
Наша знімальна група стала свідком того, як діти ромської національності проводять своє дозвілля – стріляють по голубах.
Зброя в руках дітей? Це Закарпаття чи Сомалі? А що за зброя? Пістолети Макарова, автомати Калашнікова, дробовики, рушниці. Що?
На кадрах чітко видно, що у двох хлопців у руках іграшкові пістолети, із яких вони намагаються влучити у птахів.
Іграшкові пістолети?
То вони з них стріляли в журналістів?
Помітивши, що їх знімають, парубки почали поводити себе агресивно і стріляти у бік знімальної групи.
Оце й був напад зі стріляниною?
Просимо звернути увагу правоохоронних органів, адже невідомо хто і як може постраждати від дій бешкетників у майбутньому.
Шановні журналісти, я знаю, як захистити свободу слова на Закарпатті та припинити напади на знімальні групи вашого каналу. Припиніть ходити по місту в костюмах голубів! А заяву про стрілянину з іграшкових пістолетів треба подавати в іграшкову поліцію. На Сумщині. О, на Сумщині справи взагалі гівно.
Жителі села Низи на Сумщині потерпають від нечистот. Їх унадився зливати місцевий підприємець просто на людські городи й оселі.
У одних сусідів відкачує, а іншим зливає.
Одних відкачує, іншим зливає. Нічого собі, так це ж справжній гівняний Робін Гуд. І що, піймали розбійника?
Заскочений на гарячому підприємець і не думав тікати.
Він вилив це все і поїхав відкачувати далі.
І журналістці таки вдалося зловити цю пересувну станцію переливання лайна.
Ось вона, смердюча проблема села. І ржава, але на ходу. І схоже, що сьогодні зранку підприємець знову робив свою нечисту справу. З труби досі щось капає.
Щось капає. Відео, звичайно, запаху не передає, але це навряд чи 12-річний віскі.
Багатий і впливовий. Тож говорити про нього бояться і сусіди, і навіть ті, біля чиїх осель виливалися стоки.
Багатий і впливовий? Я собі якось інакше уявляв багатих і впливових. Хоча в районний Форбс він таки потрапив.
Світлини підприємця на тлі асенізаторної машини надрукувала в районці.
Ну добре, у медіа проблему засвітили. І що? Мешканці села Низи провчили нахабу?
Люди поскаржилися дільничному та екологам, написали колективне звернення, під яким наважилися поставити свої підписи лише 4 людини.
Оце і є весь громадський активізм? Оце згуртована громада? Що ж, доводиться констатувати, верхи не хочуть, низи не можуть.
Ви куди їх зливаєте?
Ну, есть отстойник специальный.
А у вас є ліцензія, якісь документи?
Конечно.
Звичайно, в документах так і написано: ліцензія на виливання лайна під чужі паркани. Звісно ж, у нього немає на це документів. Як виявилося, у нього взагалі ніяких документів немає.
Нелегальним бізнесом підприємця вже зацікавилася фіскальна служба.
Фіскальна служба. Це точно по їхній лінії. Ех, як все-таки вдало перейменували податківців. Це були всі новини на цей тиждень. Дивіться нас наступного на цьому ж каналі. Живіть і тіштеся!